Ага, чекай, то тут я
Я вже в аеропорту Гданськ, пройшла контроль. Ось моя ручна поклажа, додаткова валіза і звичайна сумка. І у мене ще година до вильоту. Зараз піду в свій улюблений Макдональдс, візьму собі ще якусь каву перед вильотом, перед посадкою. До речі, цікавий факт, я цього не знала, коли прийшла в аеропорт. Я, м- я лечу Райнером. У мене був куплений квиток, я вчора собі вже зробила якби відправу через сайт, роздрукувала квиток, але там було додатково вказано, що мені потрібно обов'язково його мати роздрукованим і ще потрібно перевірити в аеропорту на стійці реєстрації, підійти зі своїми документами. Я спершу не зрозуміла, що це. Думала, що там вже буде ку ар-код такий, що просто відсканувати свій квиток і зайти всередину на контроль, але ні. На роздруківці цього не було. Я пішла туди, де чекін, і виявилося, що Пафос, я лечу на Пафос, не в Шенгені, і тому, так як у мене є паспорт шенгенський, то потребую додаткової перевірки моїх документів. Тому пан на стійці перевірив мій паспорт, квиток, видрукував його мені, ми з ним перейшли ще в офіс, там поставили на квитку якусь там додаткову позначку, і тільки після цього я вже могла йти на паспортний і багажний контроль. На багажний, точніше, не паспортний. Чекала майже десять хвилин, уже оголошують посадку, скоро треба буде йти. Так, і заплатила за це тридцять п'ять вісімдесят. Ура, я в літаку, хоча мала всі шанси пропустити цей рейс, тому що дорогою до гейту я забігла ще купити собі книжку нову. Результат бігу <laughs> на лице, я така червона. Так от, під оголошення про останній виклик на посадку на мій рейс, добігаю я до кінця коридору, а мого гейту там немає. Але є додатковий паспортний контроль, а вже за ним ще декілька гейтів. Я в паніці прошу людей мене пропустити, паралельно виймаю паспорт, показую цій пані прикордонниці, вона просить дати ще додатковий якийсь документ, тобто, наприклад, мобиватель, я починаю його завантажити, вводити пароль, вона перевіряє, і поки вона перевіряє, комп'ютер вантажить інформацію, я вже подумки уявляю, що я просто зараз поцілую замкнені двері, нікуди не полечу і буду дивитися, як мій літак <laughs> піднімається в небо без мене. Але, на щастя, все закінчилось добре. Добігла і потім ще в літаку бачила, як на мене люди з посмішками дивились, бо, напевно, бачили, як я <laughs> просто летіла туди.
Thank you for flying Ryanair. Last year, over ninety percent of our flights arrived on time. We hope you enjoyed yours, and we look forward to welcoming you on board again.
Again soon. Ryanair. Low fares made simple.
Ось тут вихід з аеропорту одразу. Тут всюди приїжджають таксі, стоять автобуси від різних турфірм. А ось тут є такий плац, куди приїжджають автобуси. Там є графік, я якраз чекаю на свій шістсот дванадцятий автобус. Буде за тридцять хвилин. Два автобуси, і я вже на місці. Показую сім хвилин пішки прогулятись. Правда така, що я вже пошкодувала, що я купила собі додатковий багаж до квитка, бо інакше я би поїхала просто з одною сумочкою ось такою або рюкзаком. Все би туди помістила. І я <laughs> так само, як мої дівчата, до речі, бо дівчата з Кракова летять просто з рюкзаками. Але я вирішила, ну добре, куплю собі валізу, щоб мені було комфортніше. Нафіга? Вимахнулася і тепер буду мати найбільше речей. А нам потім ще переїжджати на Лімасол. Ех. Так, навігація мені показує, що тут треба було повернути, а тут якісь такі от розтрощені будинки. Якщо чесно, мені вже страшно тут йти. А, там ще якісь бездомні коти. Ні, то щось не то. Я вирішила не шукати там вхід, вийти до головної дороги. А щось тут пише King's Holiday Apartments. Наші, мабуть, тут буде інший вхід до них. Ура! Welcome to King's Holiday Apartments. А, шукати рецепцію і поселятися. Я вже прийняла душ, переодягнулась і готова зробити перед виходом невеличкий рум-тур. Отже, у нас таке, такі двокімнатні апартаменти. Ось тут одна кімната, одна спальня з великим ліжком і одна ще така з двома одномісними ліжками. Ванна кімната. Ось така. Візьму на ширококутну камеру. І ось тут вигляд. Тут перша лінія вигляду не дуже, але там далі видно вже море. Так, а ось тут є такий зал з трохи потертими шкіряними кріслами. Е, така зона відпочинкова, моя книжка. Е, добре, що коли зайшли, тут були закриті повністю всюди всі ролети, відповідно прохолодно, але теж є кондиціонери тут і в спальні. Не знаю, чи він працює, але принаймні він є. І ось тут є на балкон.
Ось такий столик великий, балкон теж, до речі, дуже великий. О, тут ще є парасолька, можна собі відкрити. Тут є сушарка. І звідти з нашої спальні теж ще є один вихід сюди. Тут, не знаю, тут таке пусте місце, щось тут, мабуть, будуть будувати ще, можливо. І ось там це та дорога, з якої я йшла, головна. А ось це ті будинки, до яких мене провадила ось та дорога, якою мене провела спершу навігація. До речі, якщо би я тут дійшла до кінця, то тут все одно не було би входу. <laughs> Треба було би так ще обійти тими хащами. Тому добре, що я одразу повернула вчасно. Дуже привітний пан на рецепції був, який мене відзначив, поселив, провів, заніс мені речі, все показав, сказав, що він там завжди двадцять чотири години на добу до диспозиції. Тут ще є кухня, до речі, ось така, і тут ще є зона для прання. Я так втомилась, так спекотно, дуже хочу щось з'їсти. Тут не знайшла ніякої води на місці. Зараз іду щось куплю попити, іду прогулятись. А, і ще один цікавий факт, про який я забула, бо я вже була двічі на Кіпрі, про те, що тут е, не підходять наші стандартні е, зарядні пристрої, бо тут інші розетки. Тобто, так, де тут є якийсь виїм на розетку, зараз покажу. Мають бути ось такі перехідні, щоб заря... перехідники, щоб заряджати. І я могла би про це пам'ятати, бо десь два роки тому, здається, ми були на Кіпрі в Айя-Напі з дівчатами, і завжди на рецепції в готелі можна було за депозит позичити такий перехідник, бо якби всі приїжджають здебільшого без них. Але цього разу я про це забула, тому зараз прогуляюсь, десь ще спробую купити, щоб у нас був. Скажу вам чесно, таке собі тут враження гуляти. Зараз, правда, там за кілька метрів починається море, пляж і такий, якби це така центральна частина, але отих кілька метрів в сторону гнітюче трохи враження, тут якось так пусто, такі смітники, ще щось, ніби якийсь край світу, і тут переживаєш, що зупиниться якась машина, і тебе в неї просто запхають і викрадуть. І, напевно, як буде, <laughs> буду ввечері повертатися, я поїду просто на таксі, не буду ризикувати сама йти. Тут ростуть якісь такі цікаві ось ці пальми, і на них якісь такі, як, я не знаю, що це за плоди. Воно виглядає як якась, воно тверде трошки таке. А там такого ще червоного кольору таке ж саме. Я не знаю, що це, але виглядає прикольно. І взагалі я дуже люблю в таких ем, якихось теплих країнах е, дивитися, що у них цікавого росте. У них завжди якісь такі гарні квіти, дерева, все так цвіте красиво. Е, поки я стояла сьогодні в аеропорту на зупинці і чекала автобус, а це було десь хвилин сорок, а ще плюс він запізнився ще плюс десять-п'ятнадцять хвилин, а там росло таке величезне дерево з якимись такими синіми квітами. Я не знаю, що це, але воно таке красиве, такі величезні-величезні ці квіти, такі суцвіття.
Слухайте, але котів тут реально дуже багато. Ось тут знову сидять. Раз, два, три таких дорослих вже. Тут вже починаються з'являтися якісь заклади. А ось тут, до речі, квіточки, про які я говорила, такі рожевенькі, ще такі ж самі тут білі. А, а з цієї сторони пляж, і мені здається, що тут відгороджена частина якраз археологічного парку. Е, я хочу пройти трохи вперед ще далі, подивитись, можливо, буде щось більш з виглядом на море. Дивіться, тут вже якраз сонечко. Буде дуже красивий захід сонця. Google Maps говорить, що десь там попереду, трішки десь за шістсот-сімсот метрів буде якийсь заклад з найвищим рейтингом. Щось там назва пов'язана з креветками, тому я заризикую, піду туди, або якщо щось побачу інше по дорозі, то сяду. Боже, яке гарне сонечко, там кайф! Я все-таки далеко не відійшла. Зайшла ось в цей заклад одразу, вже маю водичку. І вибрала столик, з якого ще трішки видно захід сонечка і море. Але зараз воно вже практично, практично сідає. Так, я вже чекаю на свою пасту і зараз ще підійде мені келих вина. Хлопчик-офіціант дуже галантний. Одразу, коли я почала дивитись на напої, одразу запропонував біле сухе вино, сказав, що тут у них є своє якесь пафосу, що я буду від нього в захваті. Тому я вирішила навіть не вигадувати велосипед, а просто погодилась на це. Мені вже принесли мою пасту з морепродуктами. Ще була ось така тарілочка сиру. Я вже посипала ним, зараз буду пробувати. Виглядає апетитно. Я вже бачу тут мідію. Тут щось теж ще. Мають бути креветки. М-м, так, ще якийсь шматок чогось. Томатна паста, базилік. Я вже в ліфті піднімаюсь, у мене тут водичка і закупи з Лідла. Зараз буду їх розкладати, буде розпаковка. І я купила ось таку водичку, сподіваюсь, вона не газована, а не якась там з мінералами. Взяла ось такий якийсь чеддер і якийсь салямі нарізку. Вирішила, що буду дівчат зустрічати їжею вдома. Е, так, упаковку фініків. На ранок взяла нам, щоб підстрахуватися, якщо ми зранку там захочемо <laughs> одразу їсти, не будемо мати часу і сил іти шукати десь сніданок, то взяла якісь ось такі мюслі і йогурт. Пачка нектаринок, кілька яблук, багетка з чесничком, ну і пляшка білого сухого вина. Вибрала якийсь савіньйон блан. І разом за все я заплатила двадцять дев'ять двадцять один. А, наш перший добрий ранок. Мої крихітки вже прилетіли. Крихітки, махайте ручкою.
А де ще одна? А, друга там щось вже знімає. Вчора в другій ночі вже прилетіли, і я вже спала спокійно, вже не переживала, що якісь бездомні коти е- залетять до мене через відкритий балкон. Бо, якщо чесно, я весь час за це переживала. Більше потім за котів, аніж за те, що хтось залізе просто мене обікрасти. Бо Маша ввечері, як приїхала, почула про тих котів і сказала, що кіт може залізти через вікно. От, так що спала я так собі. Але ми вже поснідали вдома швидко і приїхали, приїхали до моря. Зараз будемо шукати якесь місце, де випити каву добру і якийсь пляж. Ми вже трішки покупались, знайшли собі пляж більш піщаний, охолодились, бо дуже жарко, і йдемо все-таки шукати, де випити каву. Тут вздовж готелів всюди йдуть такі лежаки від готелів, а знизу звичайні такі міські пляжі. Ми вже вибрали собі пляжний ресторанчик. Нам принесли каву. І зараз ще принесуть вино їхнє. Кіпрійське, як правильно, кіпріотське вино? Як правильно сказати, що вино з Кіпру місцеве?
Кіпру.
Як сказати, як відміняється це? Якийсь прикметник. Кіпрійське, напевно, ні.
Ні, Кіпріотське.
Кіпріотське, напевно, кіпріотське вино.
Кіпріотське.
І в нас ось тут такий вигляд на море. Нам вже принесли нашу закусочку, і ми сміємося, що по цьому можна вгадати, в якому, в якій ми країні. Ми рухаємось далі вздовж берега, тому що там трохи ще за кілометр і п'ятсот метрів буде Ocean Basket. Це такий заклад, де готують різні морепродукти, і я його дуже люблю. Мар'яна теж. Тому ми вирішили, що обов'язково маємо туди сходити, якщо ми вже є знову на Кіпрі. От, і по дорозі плануємо зайти ще на якийсь пляжик, подивитись, обійти всі пляжі, які тут є. Щойно знову купались на ще одному, біля бару, в якому ми пили вино. Е, і там були ще вільні лежаки. Офіціант сказав, що за три лежаки треба заплатити тридцять євро, і ми вирішили, що тридцять євро – це вже перебір. Так як ми не плануємо там лежати весь день, тому ми зараз підемо далі, просто будемо знову заходити на пляжі, купатись, а потім підемо їсти обід.
Ей!
Ей!
Сказала, що ти приїхала на Кіпр з найкращими подругами.
Так. Так, я сказала.
Ну добре, добре, ми тут.
<laughs> Ура, ми знайшли Ocean Basket.
Тут щасливі люди.
Йдемо замовляти наші улюблені креветки і мідії. Мідії тут завжди дуже смачні були. Мідії? Чи що беремо?
А, ні, ми беремо ту тарілку велику, оцю, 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 оцю.
Тарілку там, де креветки і ці. Але мідії там є ті? В вершковому такому?
Не знаю, кальмари є.
Та є он, бачиш?
О, а пам'ятаєш, ми потім брали таку, як замовляли додому, брали тарілку креветок і тарілку таких мідій ще.
Є, є. Окремо. Так.
А таку рибку ти показувала, якусь таку жарену.
Зараз виберемо.
М-м. Ідемо. Що там?
Це часник.
Нам принесли комплімент.
А це майонез.
А оце таке, як артишоки перетерті.
Хлібчик. Так, я думала, що це просто оливкова олія.
Ні, це артишок.
Ну і що вона ще хоче?
Майонезний соус.
Логін. Логін візьми.
Який логін?
Чесниковий. Нам уже принесли обід, і тут поки що стандартна ще операція. Наш фотооператор. Потім нам надійшли фотографії.
Можна їсти?
М-м, тут такий грецький салатик.
Боже, це капець.
Ці оливки мають бути дуже добрі, напевно, такі самі, як в тому були.
Угу.
І ось це.
Оця штука дуже добра, знаєте?
М-м-м. Я вже хочу мідії.
Оце.
А що це?
Кальмари які.
Смажені кальмари.
Я хочу цього смачного салату.
Нам принесли вже рахунок шістдесят один. Мені тут приносять ще ось такі вологі серветочки. Прошу. Прошу bardzo. І такі м'ятні жуйки.
Витирати ручки?
Машуня. Раз.
Ну, фу, як вони воняють.
Чим?
Лукашкою.
А, а ця м'ятна жуйка? М'ятна чи ні?
А це цукерочка.
Цукерочка. Ну, попробуй, добре чи ні?
Да.
О!
Фу.
Добре, що я не виключила камеру.
Руки воняють дуже сильно. А цукерочка гарна.
А, окей. Мар'яна сказала, що вона хоче фінік. І зараз буде акція, Маша буде збивати їй фініки. Маш!
Можна.
Чекай, чекай.
Давай. Оба.
О!
Що?
І як?
Чекай.
Блін, які вони смачні будуть зараз.
О, дивись, які файні.
Капець, які смачні.
Так?
Добре, давай ще.
Знаєш?
Давай ще зб'єм, каже Маша. Я відійду подальше. Ми побачили, що тут ось так е, все підготовлено до весілля, напевно, до церемонії, і вирішили теж зайти, зробити собі фотографії. Кайф.
Відкриваємо вам секрет. Приїхали на весілля Мар'яни, Зоряни.
Дякуємо.
Щастя, миру та любові вашій сім'ї новій.
Дякуємо, дякуємо всім, що приєднались до нас. Цей такий важливий для нас момент, цей надзвичайний день.
Поцілуйтеся.